Що ми маємо тут розуміти? Що під час хронічного стресу або ПТСР ця амігдала, вона збільшується в розмірі, вона стає гіперактивованою. Це навіть було підтвердження МРТ-досліджень про те, що амігдала стає на знімку більше. Тобто цей радар, він стає дуже-дуже чутливим. І проблема в чому? В тому, що ми починаємо відчувати і реагувати на небезпеку навіть там, де її немає. Таких стресів і загроз багато, то наша система, вона не має можливості відновитися. І таке перевантаження відбувається постійно, і це призводить до дисрегуляції гіпоталамусу. І от дослідження показують, що така дисрегуляція призводить або до того, що кортизол дуже багато виробляється, або він падає, що відбувається при ПТСР або вигоранні. Зробимо такий висновок, то відбувається замкнуте коло. Амігдала постійно сигналить небезпека, гіпоталамус запускає гормональний каскад кортизол, гіпокамп намагається гальмувати цю реакцію, але з часом слабше і перевантажується, і в результаті формується замкнуте коло стресу. Більше тривоги, більше кортизолу, більше шкоди для гіпокампа і менше контролю над амігдалою. І людина знаходиться в хронічних станах, в стресі або якісь розлади є, тоді сам мозок якби нас, як знаєте, як воронка, він затягує нас і в цей негатив. І тому тут треба вже свідома дія для того, щоб повернути себе в цей момент тут і тепер і витягнути себе з цієї воронки. От якраз і mindfulness, вона допомагає повернути себе в тут і тепер. Ну, далі я вже розкажу, як це практично працює на мозок. Ну і друге визначення, можу сказати, mindfulness – це форма ментального тренування, що передбачає саморегуляцію уваги з орієнтацією на теперішній момент і прийняття власного досвіду без оцінювання. Тобто це є ще форма ментального тренування. Чим більше ми практикуємо, тим більше ми починаємо бути усвідомленими. Тобто це неможливо за один раз, це має бути певне тренування. А тепер давайте трошечки знову теорії розкажу, як mindfulness впливає на ці всі зони, про які ми з вами говорили. На амігдалу. От пам'ятаєте, я говорила, що є короткий і довгий шлях. Тобто це такий вузол амігдала, що поєднує свідомі і несвідомі реакції. Перша реакція несвідома, інстинктивна, через наші органи чуття, вона коротка. А довша реакція, вона проходить через гіпокамп і через кору, більш довга реакція.
І ось при хронічних стресах, при ПТСР в нас більше всього включається це коротке коло. Тобто довге коло воно може взагалі не задіювати. В цьому проблема. Практика усвідомленості, вона дає оцю секунду часу нам для того, щоб запустилося довше коло. І ми могли прореагувати, ну, більш адекватно з точки зору тестування реальності. Тобто, по суті, перша реакція – ми не тестуємо реальності, нам здалося. От навіть боковим оком щось там полізло, все, павучок. Да? Ми не протестували реальність, нам не було для цього часу. Практика усвідомленості, що в цей момент я зупиняюся, прислухаюсь до себе, дихаю, приходжу в себе, і тоді я тестую реальність, чи правда це загроза зараз, чи цієї загрози немає. От, тобто оця секунда часу усвідомленості дає можливість запустити нам більш довгу реакцію свідому. А також в цей момент в нас посилюються зв'язки між амігдалою, гіпокампом і префронтальною корою. І дослідження МРТ, яке проводили в 2011 році, це було таке велике дослідження знамените, ну, в області mindfulness, показало, що після 8-тижневого курсу MBSR, якраз цей курс зниження стресу, посилюються зв'язки. І там далі я теж дам посилання, в гіпокампі збільшується сірої речовини, а амігдала, навпаки, вона зменшується в своєму розмірі. Тобто це вже було підтвердження на МРТ.